Подкасти, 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 подкасти. Треба встигнути в цей тренд. Але про що говорити? І ще ж треба студію знайти, а ще й монтаж. Це ж стільки коштів. Знайомо тобі це?
Можливо, у вас була ідея створення подкасту. Або є, а може навіть і декілька. Але перед тим, як бігти по мікрофон, до монтажера, створювати обкладинку, придумувати назву, зупиніться. Зупиніться і подумайте про те, навіщо ви це хочете зробити. Навіщо вам подкаст? В мене також неодноразово виникало бажання зробити кльовий контент. Але з часом я зрозуміла, що контент без чіткого чому, тим паче подкаст – це просто шум. Вітаю! Ви слухаєте подкаст про подкасти зсередини і його рубрику «Щоденник ведучої подкасту», де я, Козакова Ксенія, піар-менеджерка у світі подкастів на західному ринку з досвідом вже понад три роки, ділюсь своїм досвідом. І сьогодні я хочу поділитися своєю історією і розповісти, як я вже встигла вигоріти через неправильну мотивацію та як відповідь на питання, чому мені продовжувати це робити, допомогло мені розвивати свій власний подкаст. Можливо, ця історія допоможе і вам не згоріти на старті. Тож, погнали! Під час створення подкасту для мене шаленим результатом буде те, що я запишу епізоди та викладу їх у соціальні мережі. Що я зі всіма у соціальних мережах поділюсь своєю експертністю. І що я взагалі почну розповідати про те, ким я працюю, що роблю, та й таке інше. І я подумала, що це буде прямо моїм топливом, і мене вистачить надовго. Але, як виявилось, я дуже сильно помилилась, бо мого топлива вистачило лише на чотири випущених епізоди та ще п'ять записаних. Цього всього мені вистачило, щоб зрозуміти, що все, я отримала результат. Мені вже не лячно, я себе вже нормально почуваюсь, коли я розповідаю про те, що я роблю, з ким я працюю, про свою експертизу, чим я можу допомогти людям, чим я можу бути їм корисна. Я навіть пост в Інстаграмі зробила, чого ніколи не робила до цього. Ось. І все. Я потухла. І цілий тиждень я не могла розпочати монтувати відео, обробляти його та продовжувати, а час тікає для того, щоб випускати новий епізод. В мене зник цей запал. Я вже не розуміла, що робити далі і для чого це все робити, бо продовжувати у такому форматі мене вже не драйвило.
бо результат отриманий. Але одного ранку я прокинулась з питанням, а для чого я почала це робити спочатку? Яка була моя мета створення подкасту? Яка була моя місія? В мене є експертиза роботи з подкастами. І моя мета – це поділитися своїм досвідом, розповісти, як створювати подкасти, для чого створювати подкасти, чим вони можуть бути корисним, який це потужний інструмент і як він може допомогти як особистим брендам, так і бізнесам. Показати його з різних сторін, показати, з чого складається створення подкасту, які експерти до цього залучені, скільки часу на це потрібно, скільки коштів на це потрібно і що людина або бізнес, котрий це запускає, може отримати як результат на виході. Тому якщо ви бажаєте створити власний подкаст і запускаєте його на ідеї і думаєте про те, що я зараз запущу, а далі якось буде, в мене до вас є єдине питання. Чи готові ви вкладати по п'ятнадцять годин на створення та монтаж, просування, і це мінімум кожного епізоду, не отримаючи з цього нічого? Якщо відповідь так, і ви хочете насолодитися цим шляхом, це фантастично. А якщо ваша відповідь ні, і ви все ж таки бажаєте щось отримати у результаті інвестованого вашого часу та коштів у створення подкасту, але ви ще не знаєте, що з цього можна отримати, я запрошую вас на двадцятихвилинний дзвінок, де я допоможу вам знайти відповідь, для чого вам робити подкаст та знайти вірну мотивацію. А якщо у вас вже є створений подкаст і ви не знаєте, як його просувати та не знаєте, як його монетизувати, я запрошую вас до себе на консультацію, де ми розберемо вектори розвитку вашого подкасту та на чому там можна заробити. Для того, щоб потрапити на консультацію або на розбір, пишіть мені на почту або в Інстаграм. Дякую, що були зі мною в цьому епізоді. Мені буде дуже приємно, якщо ви напишете мені декілька відгуків про те, чи було вам це корисно. Або напишете ваше питання, котре я буду розкривати у наступних епізодах. Та не забудьте підписатися на подкаст про подкасти зсередини та залишити коментар, бо це допоможе іншим знайти нас та дізнатися більше про світ подкастингу. До зустрічі і почуємось у наступному епізоді, де вас буде чекати розмова з експерткою з особистого бренду Дашею Андрієвою. І пам'ятайте, що сенс важливіше за форму.